Свято футболу столичні православні футболісти приурочили до Дня пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця, а в допомозі їм став відділ духовно-фізичного виховання молоді Київської єпархії. Поле для турнірних матчів обрали в гідропарку. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, побічники здорового способу життя розбудовують тут місто спорту. У матчах зійшлося шість команд – Деснянського, Печерського та Дніпровського благочинь, команда «Християни» з протестантської футбольної ліги, студенти Київського університету туризму, екології і права та київських духовних шкіл.
Наша задача и цель в том, чтобы народ Божий видел в нас не только хороших, прекрасных людей, телесно здоровых и бодрых, но и духовно здравых, которые могли бы наряду с телесным здравием, силой, ловкостью, смекалкой также проявлять и духовную мудрость.
Серед гравців на полі як парафіяни столичних храмів, так і пастирі, в тому числі й майбутні. Дениса визнано найкращим голкіпером турніру, проте хлопець зізнається, що рахував лише пропущені м'ячі. Дев'ять, а саме стільки голів забили його команді, вважає за великою для себе цифрою.
На таких турнірах за мету стоїть не результат, а головне просто програти задоволення для себе. Організація чудова, все, всі задоволені.
Відзначив високий рівень організації і головний гість турніру, колишній гравець «Динамо» та легенда київського футболу Олександр Литвиненко.
Дай Боже, щоб ці змагання були ще й міжнародні, щоб приїжджали люди з других країн, бо дуже файно все це проводиться, і люди, які проводять, дуже добрі. І Федерація футболу міста Києва завжди допоможе в цих змаганнях.
На полі точилися справжні баталії. Зрештою, найвправнішими виявилися футболісти з Печерського благочиння. Головний трофей турніру – Кубок переможця – хочуть встановити в одному із храмів поруч з іконою великомученика Георгія Побідоносця. На честь нього названо турнір, тож і шана цьому великому святому.